Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні хочу знову показати вам кімнатні квіти і рекомендую дочекатися до кінця відео. Буде щось цікаве. Ну, спершу починаємо з фіалочок. Оце в мене була така однобока якась, не знаю, бачите, вона і зараз так. Але дивіться, пустила квіточки і дуже гарна. Це тільки-тільки випускає, але подивіться, до майже горшка не видно все, листя до самого низу. Біла взагалі супер. Я від неї в захваті. Красуня, красуня. І квітка велика-велика. Тут ще одну прибрала, була в кутку, видно, залила, не знаю, відійде, не відійде, але ну, оце каланхої мої. І тут ще молоденькі. Давно не показувала свою папороть. Не знаю, чомусь слабенько. Вона зразу так була гарно пішла рости, а зараз щось не дуже, але ну, гарно. Монстери мої попускали нові листочки. Ця щось тут приболіла, але пустила дітку. Теж збиралася відсадити і думаю, мабуть, я їх, може, поріжу. Взагалі щось така в мене задумка, щоб прибрати звідси великі вазони. Ну, не знаю, поки лишаються. Сансев'єрія тут себе почуває дуже добре, так що, видно, знайшла я її місце. Молоді фіалочки теж почувають себе добре, ось теж пускають цвіт. Кала. Мірте, ну мірте щось мені не дуже. Я їх пообрізала, все вони, звичайно, зелененькі, гарні, ну щось я сподівалася, що вони якесь листя мілковате, не знаю чому. Гарденія теж гарно пішла, так що все добре. Е... Забула, як звати, напишу вам. Теж гарно росте, все добре. Тут теж фіалки, все добре. Молоденькі теж ось цвіт викидає. Мірти мої ці, що я нещодавно живцювала, байдуже, також красавчик бальзамін. Ну і теж фіалочки, тут алої, все добре. Це мої живці, які пересаджувала, вкорінювала. Це, е, о Боже, брухманція. Це ще, ну, я показувала, пересаджувала. Ці трошки вуха опустила, я їх на базар брала, так і не продала. На них попит навесні, а зараз ніхто. Так, наші фіалочки. Все добре. Це в нас, здається, рожеві. Да, це рожева.
А це біла. Все добре, дивіться вже, які гарненькі. Ще трошки, та й, мабуть, деякі вже відсаджувати можна буде. Трошки прикриваю, в хаті вже трошки прохолодно. Сьогодні вже включила в своїй кімнаті і, мабуть, в другій. У нас тут в залі нема опалення, тому, мабуть, оці, що поживцювала, треба буде перенести в другу кімнату, там, де і треба підсвітку. Гортензія наче нормально, але треба накрити її. Бачите, прижала, і вона, ну, щось падають листочки, не знаю, прийметься, не прийметься. Була гарненька, це щось, щось не знаю, що з нею. Ну, почекаємо. Так, ну, бігонії ці, що із верхівочок, байдуже почувають себе. Тут одна пропала листочок, там теж таке щось не, непевне. Ну, ці, наче байдуже. Ну, побачимо, що буде. Гар... Е, глоксинії теж живцювала, теж такі собі. Ну, їм тепло треба. Це верески мої. Ну, не знаю, на даний момент нічого не можу сказати, і не пропадають, ну, і не знаю на рахунок росту. Наче ось попоявлялися листочки, але, ну, наскільки це воно, може воно йде сила вверх, а в коріння не йде, це я не знаю. Так що нічого не можу сказати. Ну, знову бігонійка. Тут бігонії. Ця щось була, пішла рости, потім трошки почала щось сохнути листочки, але знову пішла, треба, мабуть, пересадити. А це в мене фіалочки, боже, їм вже не знаю, скільки треба теж попересаджувати, руки не доходять. Це теж драцену живцювала, бачите, пішла гарненько, то я показувала, така бліденька була і малесенька, це підросла. Ця теж відійшла, ну, здається, це кімнатна юка. Кала добре себе почуває, бачите, у мене підсвітка включена, тому що вже не ті дні. Заміокалькус теж все добре, гарний. Не вистачає всім місця, щоб виставити на видне місце. І тут два таких продала, це собі вже лишила. Це теж жив... Ні, це не живець, це те, що мені знайома дала. А це вже живці, дивіться, які гарні пішли. Навіть викидали бутончики, але я бутончики позривала, щоб швидше вкорінилися. Оце толстянка. Це моя звичайна кала. Це колись живцювала, це з неї. Це, бачите, я показувала, що попускала росточки, дивіться вже, які гарні. Це ті, що я верхівочку знімала. А цей поки що, не знаю, зараз подивимося ближче. Не знаю, поки що Ну, щось он там, не знаю. Ну, будемо чекати. Нам спішить нема куди, хай собі розростається. Ну, це я раніше живцювала. А, теж з неї верхівку брала. Ну і мої е, гібіскуси кімнатні. Цей скинув квіточку, але, дивіться, нова є. Ну, не знаю, буде, не буде. Це жовта квітла багато і ще є, але, бачите, хлорозить. І це, здається, жовта. Бачите, щось скидає листя і вже піддобрювала їх все, але все одно щось їм трошки не вистачає. Чи пересадити треба, може, звичайно, ну, поки що часу нема. Це, мабуть, е, е, ой, забула, напишу. Вона в мене пропадала, я винесла на двір, а вона почала знову лізти, так що занесла назад. Це цикламен, поки що сидить, нічого. Здвигів немає. Троянда нормально, але поки що не цвіте. Треба було навесні трошки пообрізати, вона щось в мене довго цвіла, а тепер щось затихло. Ну, нічого. Думаю, буде все добре. Тут теж у мене на стелажі квіти нормально себе почувають. Теж така бегонійка. Тигрова, чи як вона називається. Теж попускала тут дітку, треба відсаджувати. Традисканція, хлорофітуми. Один в мене пропав був, звичайний пропав, а ці байдуже. І ще така бігонійка темнолиста. Ну і тут у нас теж бальзамін, мої кактуси. Цей знову, ось дивіться, цвіт викинув. Один віддала племінниці, такий був у мене величенький, а ці позалишались. Теж бегонія ще така. І фіалочки теж, дивіться, малесенькі, але вже з цвітом. Ну, а ці хлорозять треба, треба теж попересаджувати. Не знаю, вже, може, похолодає, у мене скільки планів на дворі роботи зробити, а я щось в цьому році геть зарапортувалася. А потім почну з кімнатними займатися. Шефлера теж почуває себе добре. Тут на вікні все добре, як і було. Орхідейки так, більш-менш нормально. Ну, звичайно, пересадила, зрозуміло, що вони трошки, ну, поки адаптуються. А ця, це в мене мініатюрка, бачите, тільки один листочок залишився, щось скинула листя, не знаю. Ну, сподіваюся, що все-таки все буде добре. Тепер дендробіум, не знаю, дивіться, на стеблі є дітки. Ось уже, дивіться, який гарна, не знаю, наскільки видно.
Ось, бачите, росте. Так що сподіваюсь, бо якщо, не дай Боже, одна пропала, тут одна щось теж нахилила. Ні, нормально, тільки треба її поправити. Ця засохла, мабуть, нічого з неї не буде. І одну я відсаджувала, я тоді казала, що ну, з неї толку не буде, то е, так і вона пропала. Ну і, друзі, дивіться. Єс! Не знаю, наскільки видно корінчики. Бачите, не знаю. Ну, я думаю, видно. Так що я задоволена. О, дивіться, вже. Ні, це старе, я думала, новий квітконос. Тут засихає. Ну, побачимо, пересадили. Ні, цю я не пересаджувала, але тягне сюди сили. Але дивіться, ще стоять, ну, може і не будуть. І ця теж, дивіться, слава Богу, не сохне. Тут, мені здається, навіть вона починає бруньки пускати. Так що сподіваюся, що все буде добре. І ось еухаріус, там я показувала, я його винесла була, але він впустив росточок, занесла назад. Е, ця сансів'єрія щось сидить на місці, не хоче розвиватися. Залишилося у мене три мірта тих, що я в минулому році живцювала. Мабуть, теж треба подивитися, пересадити. Ну, тут така бегонія теж, дивіться, цвіте. Вона майже весь час цвіте. То цвіте, то відцвітає і знову починає цвісти. Єдина проблема, що ось, дивіться, насипається цих квітів, треба постійно прибирати. Ну і тут фіалочки теж, і фікус мій. Теж все добре. Якось треба буде зайнятися, верхушку зрізати, поживцювати, і щоб вона розгалуджувалися гілочки. Тут все добре. Одного року, не пам'ятаю минулого чи позаминулого, навіть дифенбахія цвіла в мене. Це в кімнатних умовах дуже рідко трапляється, але цвіла, я показувала. Ну, принесла сюди, забрала з своєї кімнати, бо включила там опалення і там їм тісно і будуть пересушуватися. Тому остались тільки фіалки і каланхої, а тут поставила цей. І мої ці орхідейки, не знаю, добре, але е, хотілося б, щоб почали квітувати. Ну і теж е, драцена, все добре, була якась така бліда зробилась, я попідживлювала і, бачите, дійшла і гарно. Треба вже заносити з вулиці квіти, не знаю, що робити. Ну, ви бачите, тут в мене все е, закладено, а е, їх мені залишать шкода на вулиці, то не знаю, що робити. Е, до речі, хто з нашого села, якщо когось цікавлять якісь квіти, е, можете приходити, буду продавати недорого, а ну, мені треба їх десь, щоб трошки роз, розпихнути, як кажуть, тільки попередньо дзвоніть, щоб ну, я готова була і щоб вдома була. Ну, а на цьому все, друзі. Дуже задоволена цією орхідейкою. Е, Е, Обробляла її, бризгала е, бурштиновою кислотою, хто пам'ятає. І бачите, ну, пішло. І ще чимся бризгала, не пам'ятаю. Щось я ще чимся бризгала для, іменно для укорінення. Так що все добре. А на цьому все. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.